Вітаю всіх! В цей вечір, перед тим, як ми схилимо голови, у молитві хотілося б мати духовні роздуми. Часто по роботі, коли приходиться їхати, е- мені подобається підбирати попутних людей по дорозі, хто зупиняється, тому що є можливість поспілкуватись, особливо на духовну тему. Так, так швидше час проходить і дорога проходить. Але один раз я задумався, що би було, якщо би до мене підсів пророк Іона. Відкриваючи книгу цього пророка, ми знаходимо, що Господь посилає його до Ніневії з проповіддю. Але замість того, щоб виконати те, що Бог просить Йону, він тікає від цього повеління. Купляє квиток, сідає на судно і пливе в зовсім іншу сторону. І що робить Господь? Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Ось-ось корабль загине, потопиться. Моряків охопив великий жах, тому кожен почав голосити до свого Бога, почали молитись, а потім що почали робити? Щоб полегшити корабль, викинули в море увесь вантаж. Які збитки потерпів власник цього судна? Скільки їм прийшлось викинути товару? І хто знає, який то товар був, яка його вартість? Роздумуючи над цим, я думаю, якщо би до мене сів такий самий чоловік, у кращому випадку, напевно, полопали колеса, якщо б мотор не застучав. Але в дії святих апостолів ми знаходимо подібну історію, коли апостол Павло, як в'язень, пливе до Риму, на морі теж стається шторм. У цьому випадку, якщо б пророка Йону не викинули за борт, усі мали загинути. А ось в історії апостола Павла, якщо би серед них не було апостола Павла, то мали загинути двісті сімдесят шість чоловік. Але завдяки апостолу Павлу ці двісті сімдесят шість чоловік залишились живими. Тут мали загинути за Йони, а там, навпаки, ми читаємо, що вони спаслись завдяки цьому чоловіку.
Що ми повинні зрозуміти з цих двох історій? Що ми можемо для суспільства бути благословінням, а можемо бути і прокляттям. Благословінням тоді, коли ми дійсно чинимо волю Божу, а прокляттям, коли ми не дійсно не чинимо волю Господню. Тому кожен ранок, коли ми у молитві преклоняємось, ми повинні просити Бога, щоб день пройшов так, щоб ми могли виконати волю Божу. І на кінець хотілося би зачитати, що Христос говорить у Нагорній проповіді. Ви світло для світу, не можна сховати місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильник, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож, нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Нехай світло світить наше, щоб дійсно люди могли побачити у нас Господа. Амінь.